<laughs> Ого! Чорний крупнолистовий чай Дзінь Дзюньмей в подарунковій упаковці 500 грамів. Друзі, ціна на нього невеличка, 750 гривень. Але він дуже цікаво виглядає, я хочу його відкрити і продегустувати. Такі дуже гарні лелеки. Чи журавлі, це журавлі ніби. Ага, я скажу, що... Друзі, оце чайочок запакований, і я хочу відчути його аромат. От чорний чай, але не пуер. От чорний. З такою приставкою, з таким написом я ще ніколи чаїв не пив. Ого, який аромат! О боже! Боже, він дуже смачно пахне, друзі. А дивіться, як він виглядає. Друзі, тут 6 грамів цього прекрасного чайочку. Запах, друзі, це просто щось неймовірне. Я відкриваю банку і просто весь простір заповнюється цим ароматом. Можна використовувати цей чай просто як ароматизатор, як аромапалички. Відкриваєш банку і весь простір пахне. Ну, друзі, аромат от дійсно сильний. Людині, яка звикла пити чаї, які не дуже інтенсивно пахнуть, може здатися, що тут якісь ароматизатори. Друзі, цей чай справжній, він просто дійсно так ферментований, що отакий от аромат, ну прям дуже приємно, дуже приємно. Я зараз буду проливати з такої чашечки, не з чайника, а з гайвані. Сировини 6 грамів і погнали. Цей чай не боїться високих температур, але кип'ятком я не раджу. Це все-таки не шупуер, хоча і обжарка тут дійсно хороша і ферментація досить глибока. Але не 100% як в шупуера. Трошечки остужаю воду градусів до 85, можна навіть 90. Ще трошки. Різні маніпуляції для того, щоб водичка вистигала швидше. І я думаю, що цей чай готовий до промивочного проливчика, першого, який я буду зливати.
Друзі, тільки водичка доторкнулась до чайного листа, і аромат знову по-новому починає розкриватися, розквітати в гайвані. Який же він пахучий і прям медовий. Медовий аромат. Це медовий чай, друзі. Жовта банка не просто так. Він дійсно медовий. Мед і чай. От. Я відчуваю два дескриптори. Чайний такий цікавий. І медовий. А далі вже буде перший дегустаційний проливчик. Зливати буду досить швидко, тому що водички тут небагато. Гайвань на 130 мл я залив приблизно 100. І наскільки ти бачиш, що чай не чорний, це червоний чай. Так. Те, що в нас прийнято назвати чорним чаєм, насправді по китайській класифікації відноситься до червоних чаїв. Чорний — це коли він взагалі не прозорий і чорний. А цей прозорий. Такий м'який, лагідний. Медові обійми такі. Терпкості немає. Просто м'який, м'який чайок. Солодкуватий. Ну, він хороший. Чайний ефір залишається на скляному посуді. Все каже про його м'якість. Такий дбайливий чай. Я б його порівняв з такою м'якою, дбайливою жінкою. Якщо ти чоловік і хочеш відчути якусь м'якість, цей чай дає цю м'якість.
Мені подобається. От знаєте, є такі ефірні летючі чаї, білі чаї, наприклад. От він не такий, він м'який, але при тому, так як я люблю темні чаї, шупуери, в яких інтенсивний смак, то тут смак він досить інтенсивний, він просто м'який. Я думаю, ти бачиш, як швидко він набирає колір. Я тільки залив, а він вже такий, як має бути. От в цього чая ось такий відтінок. Він не має бути якийсь глибоко оранжевий, близький до червоного, оксамитового. В цього чая ось такий колір. Він більше такий жовто-оранжевий. Щось схоже на колір вогню. От я раджу йому дати трошечки вистигнути. От зараз я його п'ю досить гарячим і трошечки змазується відчуття. І знаєте, в ньому є масляність. Я люблю, коли чай густий прямо. Коли я п'ю не просто воду підфарбовану, а коли я відчуваю, що там оце таке масло, такий ефір знаходиться, коли він розтікається по стінкам, залишає розводи. Ось цей чай він такий. Прям відчувається, що консистенція не вода. Знаєте, от мені приходить навіть думка, що цей чай класний на кожен день. Особливо людям, які звикли пити оцей чай магазинний, да, який ніби як чорний, але він червоний, від саме отакої категорії, тільки цей більш якісний. От вам сподобається. От любителі оцього чорного чаю, Ахмад, Ліптон, оце в пакетиках різні, друзі, це набагато краще. І ціна, ну, така сама, може навіть нижча. Ну, розхід дійсно низький. От 6 грамів, я, скоріше всього, я не доп'ю цей чай. 6 грамів це на 2-3 людини. Ви можете сісти, чаювати. Ось, і скільки в чайному пакетику? 2 грами. Ну скільки кожен по чайному пакетику покладе, ви що нап'єтесь того чаю, ну якийсь шмурдяк буде. Ну і іноді трошки якісніший є чай. Але цей він набагато крутіший від будь-якого чаю, який ти можеш знайти в супермаркеті. Будь-якого, навіть самого дорогого. Я його налив сюди кип'ятком. Він остудився градусів до 90 і ти не спортиш чай. Не потрібно там вичікувати, поки температура впаде до 70 градусів, 60, 90, нормально.
От я спілкуюсь з тобою, і медовість починає відступати, і оця чайна зібраність, вона сильніше розкривається в смаку. Якщо тобі цікаво, я скажу в кінці, скільки цей чай витримав проливів. От я просто буду його проливати, поки він не здасться. Поки мені відчуття не скажуть, що смак вже не такий приємний. Вже от чайний лист відпрацював своє, колір дає, тому що я знаю, що цей колір, <laughs> я знаю, що цей чай, він колір дає безкінечно. Смак починає зникати. От як тільки я відчую, що він зникає, це означає, що все, церемонія закінчена, і скажу тобі цю цікаву цифру, скільки проливів таких він витримав. Ось так чай виглядає на шостому проливі. Такий чайний лист. Друзі, я проливав його 11 разів, це 1300 мл.